Ми феї Вінкс, з нами разом заспівай. У сяйві магії ми летимо за небо край. Ми феї Вінкс, з нами разом усміхнись. Світ магії довкола тебе просто озирнись. Світлом своїм осяємо хмари у височі. Несуть нас чари, співаймо разом. Світ магії так близько, з нами разом вирушай.
Клуб Вінкс, школа чарівниць. Алфейський заповідник.
Остання зупинка Алфея. Ми на місці.
О, нарешті.
Я виснажена.
Наш день шопінгу у Меджиксі був просто неймовірним.
Тобто неймовірно виснажливим. Ми тільки те й робили, що бігали за тобою по магазинах.
Якщо ти не помітила, всі ці клунки твої, Стелло.
І вони дуже важкі.
Тоді нам потрібне зменшувальне заклинання.
Чому ти цього не зробила 4 години тому?
<laughs> Я не хотіла позбавити вас шансу допомогти мені.
Стелло!
Директорка Фарагонда дасть нам за це прочуханки.
Спокійно. Я знаю секретний хід, яким ми тишком-нишком проберемося до школи. Ступайте по моїх слідах тихенько, як миші.
Біжіть звідси, тікайте! Дівчата, вставаймо!
Що це таке?
Потім дізнаємося. Спочатку треба спинити його. Текно, Флоро, захищайте дівчат. Ви зі мною.
О!
Блум!
А?
Сюди, малече, ніхто тебе не скривдить.
Директорко Фарагондо.
А ми вас розбудили?
Про це ми ще поговоримо.
Ой.
Дівчата, чим ви його годували? Ну, так я і думала.
М?
Кенгурман їсть лише фрукти та овочі. Цукерки перетворюють його на справжнього монстра. Ви доглядачки Алфейського заповідника. Не забувайте. А тепер скажіть, з якої такої поважної причини ви так пізно повертаєтеся? У мій кабінет. Негайно. Я дуже розчарована, Вінкс. Ви найкращі феї Алфеї. Ви мали б бути прикладом для усіх учениць.
Пробачте, директорко Фарагондо, це було востаннє.
У мене до вас є ще одна справа. Перед вами Алфейський заповідник. Завтра вранці всі ви підете туди зі мною. Я хочу, щоб ви самі його побачили. Бо на вас організація з нагоди його відкриття вечірки.
Вечірки?
А?
Хтось щойно сказав «вечірка». Вечірка відкриття. Лише уявіть, це неймовірно. Навіть не знаю, чи зможу заснути.
Зате я знаю.
О, так!
Кіко, пробач, що так пізно.
Ура!
У тебе усе добре? А? О, бідолашка. Тримай. О!
До завтра, дівчата. Одягайтеся по-спортивному. На нас чекає похід.
Про це подбаю я. Ніч не спатиму, а підготую нам вбрання. А?
М?
Прокидайтеся, соньки! Модний показ уже розпочинається.
А?
Неймовірно.
Навіть дуже ймовірно, Лейло. Моя нова колекція приголомшить вас усіх. А не вас приголомшить. Ми зараз підемо до парку, повного чарівних тварин, і наш стиль має бути відповідним. Отак.
А? Сонечка? Серйозно?
Може, щось більш дике? Мяу.
Знаєш, Стелло, потрібне щось трохи практичніше. І простіше?
Тобто щось нудне, бліде й старезне? О.
Ти ж знаєш, ми будемо як туристи.
Туристи? Ми туристи? Чудова ідейка!
Ого!
О, це круто!
Це круто! Уже не смішно, Кіко? У мене для тебе є дещо.
Рада вас бачити, Вінкс.
Ми готові до походу.
Окрім наших доглядачок, з нами також піде ваша подруга.
Роксі!
Привіт.
Як на мене, фея тварин – ідеальний кандидат для супроводу кенгурмана до заповідника.
Треба нам вирушати, доки Кіко не лишився без моркви.
Ви правильно зробили, що привели нас сюди.
Дякую, Блум. Цей заповідник було створено як прихисток для всіх чарівних тварин. Кожна тварина має унікальні магічні здібності або таланти.
У заповіднику є тварини, які в своїх світах уже вважаються вимерлими. Але тут вони можуть жити в безпеці, подалі від небезпек.
Цей парк величезний. Як ви оберігаєте його від хижаків і злодіїв?
У нас є охорона набагато краща за мури чи брами. У нас є це. Магічний бар'єр. Пропускає лише тих, хто наділений доброю магією. Угу. Дівчата, вітаю! Вітаю вас у Алфейському заповіднику. А зараз ми з доглядачками оглянемо парк. А ви тим часом погуляйте і подумайте, як нам краще влаштувати вечірку відкриття наступного тижня.
Без питань, я королева вечірок.
Яке дивовижне місце.
Ох, тут так красиво. Я хочу присвятити усім тваринам цього заповідника пісню гармонії і спокою.
Навколо краса неймовірна, магія природи безмірна, щастя через край, жарі водограй. Усі ці чудові тваринки живуть усі разом гарненько, в мирі й злагоді, свободі і добрі, всі разом. Я вірю очам своїм вірю, я таких не бачила звірів, стільки щастя і радості, все завдяки цій красі. Кожен з них такий винятковий, унікальний і загадковий. Ви всі такі прекрасні, людям даруєте щастя. Запустимо цей дивосвіт на сотні тисяч
Ти вдома, звірятко? Біжи, і цього разу поводься чемно.
А?
А?
Що він побачив?
Кіко, повернися! Кіко! О, тобі сьогодні не щастить.
Тихенько. Дивіться. А?
Не бійся, це мирне звіря.
Це ритокріт. Він так називається, бо...
Дай-но вгадаю, бо він риє нори?
Це не смішно, Кіко. Ти в порядку, Рита Кротику?
Усе гаразд. Міцна у нього макітрочка.
Кіко? А? Здається, він у халепі.
Крики лунали звідти.
Кіко, з тобою все добре.
Ця хижа птаха не чарівна тварина. Тут звірі не хапають одне одного.
Треба якось врятувати Рита Крота. Знайди для Кіко схованку. Вінкс, розправмо крила. Меджик Вінкс, Блумікс! Блум, фея вогню дракона!
Муза, фея музики.
Текна! Фея технологій!
Флора, фея природи.
Лейла! Фея води!
Стелла, фея сяючого сонця! Ця індичка не підозрює, з ким має справу.
Як же це ганебно нападати на слабших.
Клон магічної лози.
Гарна спроба. Цьому орлику саме місце за ґратами. Клітка Морфікс!
О! Я тут!
Стелло, швидше за нею!
Може, підсмажити цю качечку сонячними променями?
Ні! Можеш влучити у звіря. Потрібне щось дуже блискавичне. Вулканічна атака!
Спектр світла!
О, ні!
Ми не спіймали її. Вона надто могутня.
Що це взагалі була за птаха?
Я такої ніколи не бачила.
Мені так шкода. Ми не врятували Рита Крота.
Це дуже невтішні новини, дівчата.
Та хижа птаха прилетіла з-поза меж заповідника.
І в неї точно є магія. Вона відбивалася чарами і легко проникла крізь бар'єр.
Я перегляну архіви, дізнаюся, що то за птаха.
Але чому вона вкрала саме ритокрота? Ось у чому питання.
Брафілюсе, ходи сюди.
Ах, Калшаро, вітаю тебе, люба сестро.
Я не сама, Брафілюсе. Дивись.
О, останній ритокріт магічного виміру. Тобі все вдалося.
Не варто дивуватися. Я завжди досягаю бажаного. У клітку його.
Гей, куди це ти лізеш? <laughs> Лоскотно, припини.
От хай лише втече. Лови його!
До мене, маленький. Не бійся ти так, ніхто тебе не скривдить.
Стули пельку, брате. Цей бридкий гризун явно розумніший за тебе.
Чому я все маю робити сама? Звідти ходів не прориєш.
Молодець, Калшаро.
О, це я тільки починаю. Ну. Цей гризун лише перший крок на нашому шляху до тріумфу. Дуже скоро я зберу свою власну армію чарівних звірів.
В Алфеї Фарагонда пояснює дівчатам, що всі чарівні тварини відіграють свою роль у магічному всесвіті. Щоб магічні звірі не потрапляли в лихі руки, Вінкс і Роксі повинні дізнатися, в чому таємна сила ритокротів. Для цього директорка відводить дівчат до зали спогадів.